Вітаю.
Поки більшість його однолітків збирають лего, Мирон Нетребка збирає перемоги на європейських та світових чемпіонатах. Йому лише 8. І нещодавно він достроково переміг на чемпіонаті Європи до 8 років з класичної гри, що відбувся у Чорногорії.
У мене була мета взяти перше місце, та я цю мету виповнив.
На чемпіонаті хлопчина здобув золото, набравши 9 очок із можливих 9, зміг обійти найсильніших противників із Європи.
Був сьомий тур. Я грав з суперником із Турції. Мені ця гра дуже була складною, тому що у мене оставалося мало часу. Та і зовсім у мене була позиція погана. Ну, я її виграв партію та був радий дуже. Мені дало перемогти, що мій суперник дуже, ну, він починає нервувати. Та коли він нервує, то він починає робити помилки. І цією можливістю я воспользувався.
Та це далеко не перша перемога Мирона. Цьогоріч у квітні він здобув золото на чемпіонаті світу, а у серпні став чемпіоном Європи у категорії до 8 років в рапід та бліц шахах. Тренер Мирона бачить у ньому неабиякий талант, наполегливість та кмітливість.
Даже, по-моєму, може, ще 6 рочків не було, а він вже був дуже розумніший, толковий, уважний, ну, полюбляв слухати. Для маленького хлопчика це дуже важливо. Но він, навіть коли був зовсім маленький, він тільки мечтав про перемоги. З ним було не тільки цікаво займатися, але й дуже-дуже так, певно, було складніше. Маленький хлопчик, ніякі нічиї, ніякі поразки, тільки перемагати.
Юнак приділяє шахам 5-6 годин на день. Після уроків у школі йде на заняття в шаховий клуб, а по поверненню додому ще займається з тренером онлайн. Напрацьовані знання вже допомагають обігравати і досвідчених суперників.
Мирон переміг.
Мирон, як тобі враження від гри? Що дозволило тобі перемогти?
Ну, у мене була погана позиція спочатку. Я її чуть не програв, але у нас мало часу було. Та тренер зробив помилку.
Історія Мирона у шахах почалася у 4 роки, коли за шахівницю його вперше посадив дідусь.
Це було, коли почалася війна, я поїхав до бабусі з дідусем, та там я побачив шахи. Та мені ця гра сподобалась. І там мене навчили мій дідусь та дядько, навчили грати.
Мирон та дідусь Сергій з дитинства були надзвичайно близькими та мали сильний зв'язок. Для хлопчика він був наставником не тільки в шахах, а й у житті.
Дідусь дуже багато приділяв часу Мирону, дуже, дуже вболівав, дуже сильно любив його.
А на останньому чемпіонаті в Чорногорії родина дізналася жахливу новину.
То його не стало.
Свою перемогу на чемпіонаті Мирон присвятив дідусю. Попри втрату, хлопчик не зупиняється, грає ще старанніше та будує плани на майбутнє у шахах.
Хочу стати чемпіоном світу серед дорослих.
Моя місія як мами бути завжди опорою, підтримувати його, бути завжди поруч, можливо, колись допомогти якоюсь порадою. А насамперед я хочу, щоб він просто був щасливим і щасливим від того, чим він займається. Якщо це будуть шахи, я думаю, що це все ж таки будуть шахи, його професія буде з цим пов'язана, тому що видно, як він скільки часу приділяє, як він любить це.
Попереду в Мирона ще безліч партій, тренувань і нових суперників. І, схоже, кожен його крок на шахівниці лише наближає момент, коли про нього говоритиме увесь світ. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, DniproTV.